Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо спільне засідання постійної комісії Гребінківської міської ради з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємництва, постійної комісії Гребінківської міської ради з питань соціального захисту, охорони здоров'я, молоді, фізичної культури та спорту, освіти, культури та виконавчого комітету. Порядок денний спільного засідання. Перше питання. Узгодження порядку денного шістдесят другої сесії Гребінківської міської ради восьмого скликання. Інформує Цапенко Людмила Василівна, секретар міської ради.
Доброго дня, шановні депутати, шановні члени виконавчого комітету та всі присутні. Порядок денний шістдесят другої чергової сесії Гребінківської міської ради затверджений розпорядженням міського голови двадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером тисяча один. Включає в себе дванадцять узагальнених питань і тринадцять різне. Е, порядок денний сформований відповідно до поданих пропозицій виконавчих органів ради, але на сьогоднішній день є потреба включити до порядку денного три додаткових питання. А саме, перше додаткове питання про внесення змін до статуту, е, комунального некомерційного підприємства Гребінківська міська лікарня Гребінківської міської ради. Друге додаткове питання про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Гребінківський центр первинної медико-санітарної допомоги Гребінківської міської ради. І третє додаткове питання про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг. Якщо будуть питання, я готова надати відповідь. Хочу зазначити, що порядок денний шістдесят другої чергової сесії розміщені як на сайті Гребінківської міської ради, так і опубліковані в місцевій газеті «Гребінчин край». Прошу підтримати внесення трьох додаткових питань до порядку денної шістдесят другої сесії і затвердити, ну, погодити, вірніше, і погодити порядок денний з урахуванням цих трьох додаткових питань. У мене все.
У кого є питання?
Немає.
Якщо нема, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались?
Дякую.
Ріш... Проект рекомендовано до затвердження. Слідуюче друге питання про затвердження розпоряджень міського голови про надання матеріальних допомог відповідно до програм Гребінківської міської територіальної громади. Інформує Науменко Тетяна Борисівна, начальник відділу соціального захисту. Перший пункт про затвердження розпоряджень міського голови про надання матеріальної допомоги відповідно до програми підтримки захисників і захисниць України, ветеранів війни і членів їх сімей та розвитку ветеранської політики в Гребінківській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки.
Доброго дня. Прошу затвердити розпорядження міського голови, прийнятих в міжсесійний період, про надання матеріальної допомоги згідно програми підтримки захисників і захисниць України, ветеранів війни і членів їх сімей та розвитку ветеранської політики в Гребінківській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки. На вирішення соціально-побутових питань двадцять сім осіб по п'ять тисяч гривень на загальну суму сто тридцять п'ять тисяч гривень. З розпорядження номер дев'ятсот сорок п'ять по розпорядження дев'ятсот п'ятдесят п'ять включно від другого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року. З розпорядження номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять по розпорядження дев'ятсот дев'яносто п'ять включно від тринадцятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року. З розпорядження номер тисяча чотири по розпорядження номер тисяча дванадцять включно від двадцять другого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Розпорядження номер дев'ятсот п'ятдесят шість від другого десятого двадцять п'ятого року про надання матеріальної допомоги до Дня знань дітям, членам сімей захисників і захисниць України, які загинули, е, померли, зникли безвісті, знаходяться в полоні. Одна особа, одна дитинка, десять тисяч гривень. На лікування з розпорядження номер дев'ятсот сорок вісім по дев'ятсот вісімдесят вісім включно від тринадцятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року та розпорядження номер тисяча тринадцять від двадцять другого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Шість осіб на загальну суму двадцять п'ять тисяч гривень. Розпорядження номер дев'ятсот вісімдесят чотири п'ять тисяч гривень, дев'ятсот вісімдесят п'ять три тисячі гривень, дев'ятсот вісімдесят шість п'ять тисяч гривень, дев'ятсот вісімдесят сім п'ять тисяч гривень, дев'ятсот вісімдесят вісім три тисячі гривень, тисяча тринадцять п'ять тисяч гривень. Розпорядження номер дев'ятсот дев'яносто шість від тринадцятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року про надання матеріальної допомоги матері військовослужбовця, який загинув під час виконання військового обов'язку в період воєнного стану на території України, тридцять тисяч гривень. Контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії міської ради з питань соціального захисту, охорони здоров'я, молоді, фізичної культури та спорту, освіти, культури Литвиненка Сергія Петровича та з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємства Кладія Олександра Миколайовича.
У кого є питання? Немає? Є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Проект рекомендований до, до затвердження. Другий пункт про затвердження розпоряджень міського голови про надання матеріальної допомоги відповідно до програми соціального захисту окремих незахищених категорій населення Гребінківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки.
Прошу затвердити розпорядження міського голови, прийнятих в міжсесійний період, про надання матеріальної допомоги згідно програми соціального захисту окремих незахищених категорій населення Гребінківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки. На поховання розпорядження номер дев'ятсот сорок, дев'ятсот сорок один, дев'ятсот сорок два від другого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року та розпорядження номер дев'ятсот вісімдесят два від тринадцятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Чотири особи по дві тисячі гривень на загальну суму вісім тисяч гривень. Розпорядження номер дев'ятсот сорок три від другого десятого двадцять п'ятого року про надання додаткової пільги з користування житлово-комунальними послугами членам сім'ї загиблих ветеранів війни, захисників і захисниць України, які брали участь у воєнних діях під час воєнного стану на території України та воїнів-інтернаціоналістів. тридцять п'ять осіб на загальну суму шістдесят чотири тисячі триста вісімдесят дев'ять гривень сімдесят чотири копійки.
На лікування. Розпорядження від тринадцятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Номер дев'ятсот шістдесят три тисячі гривень, дев'ятсот шістдесят один три тисячі гривень, дев'ятсот шістдесят два дві тисячі гривень, дев'ятсот шістдесят три дві тисячі гривень, дев'ятсот шістдесят чотири одна тисяча гривень, дев'ятсот шістдесят п'ять дві тисячі гривень, дев'ятсот шістдесят шість дві тисячі гривень, дев'ятсот шістдесят сім дві тисячі гривень, дев'ятсот шістдесят вісім тисяча гривень, дев'ятсот шістдесят дев'ять три тисячі гривень, дев'ятсот сімдесят три тисячі гривень, дев'ятсот сімдесят один три тисячі гривень, дев'ятсот сімдесят два три тисячі гривень, дев'ятсот сімдесят три три тисячі гривень, дев'ятсот сімдесят чотири три тисячі гривень, дев'ятсот сімдесят п'ять три тисячі гривень, дев'ятсот сімдесят шість три тисячі гривень, дев'ятсот сімдесят сім три тисячі гривень, дев'ятсот сімдесят вісім три тисячі гривень, дев'ятсот сімдесят дев'ять три тисячі гривень, дев'ятсот вісімдесят дві тисячі гривень, дев'ятсот вісімдесят один три тисячі гривень. Розпорядження від двадцять другого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Номер тисяча чотирнадцять три тисячі гривень, тисяча п'ятнадцять три тисячі гривень, тисяча шістнадцять дві тисячі гривень, тисяча сімнадцять дві тисячі гривень, тисяча вісімнадцять півтори тисячі гривень, тисяча дев'ятнадцять дві тисячі гривень, е, тисяча двадцять три тисячі гривень, тисяча двадцять один <clears throat> три тисячі гривень, тисяча двадцять два дві тисячі гривень, тисяча двадцять три півтори тисячі гривень, тисяча двадцять чотири три тисячі гривень, тисяча двадцять п'ять три тисячі гривень, тисяча двадцять шість тисяча гривень, тисяча двадцять сім дві тисячі гривень, тисяча двадцять вісім три тисячі гривень, тисяча двадцять дев'ять три тисячі гривень, тисяча тридцять півтори тисячі гривень, тисяча тридцять один півтори тисячі гривень та розпорядження тисяча тридцять два півтори тисячі гривень. Е, За всього сорок одна особа на загальну суму дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот гривень по лікуванню. Розпорядження номер тисяча два від двадцять першого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року про виплату компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги на непрофесійній основі. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять третього нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого року номер вісімсот п'ятдесят дев'ять. двадцять осіб на загальну суму тридцять три тисячі двісті дев'яносто три гривні дев'яносто три копійки. Контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії міської ради з питань соціального захисту, охорони здоров'я, молоді, фізичної культури та спорту, освіти і культури Литвиненка Сергія Петровича та з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємництва Гладія Олександра Миколайовича.
У кого є питання? Якщо нема, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Чи як не про- про- проект рекомендовано до затвердження. Третє, третій пункт. Про затвердження розпоряджень міського голови про надання матеріальної допомоги відповідно до програми підтримки породіль у Гребінківській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки.
Прошу затвердити розпорядження міського голови, прийняте в міжсесійний період, про надання матеріальної допомоги згідно програми підтримки породіль у Гребінківській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки. Е, Розпорядження номер дев'ятсот сорок чотири від другого десятого двадцять п'ятого року. Одна дитинка. Е, Розпорядження номер дев'ятсот вісімдесят три від тринадцятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Три дитини. І розпорядження номер тисяча три від двадцять першого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Одна дитина. Контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії міської ради з питань соціального захисту, охорони здоров'я, Молоді, фізичної культури та спорту, освіти, культури Плитвенка Сергія Петровича та з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємництва Кладія Олександра Миколайовича. Всього з початку року сорок чотири дитини.
Ого.
сорок чотири. п'ять добавилось. Ну це ж не факт, що вони, що вони тут залишаться. О, питання.
У кого є питання?
сорок чотири.
Рекорди б'ємо.
Чи вони залишаться тут? О, ще.
Нема питань? Якщо нема, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження. Переходимо до третього питання про затвердження програми захисту тварин від жорстокого поводження на дві тисячі двадцять шостий рік. Інформує Гуленко Едуард Олександрович, начальник відділу благоустрою, комунального господарства та транспорту.
Доброго дня. Відповідно до статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування України, Закону України про захист тварин від жорстокого поводження, прошу затвердити програму захисту тварин від жорстокого поводження на дві тисячі двадцять шостий рік. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту, зв'язку та сфери послуг. Русь Владислав Олексійович.
Все.
Коротко по програмі. Термін реалізації програми дві тисячі двадцять шостий рік. Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми з бюджету триста п'ятдесят тисяч гривень, тільки за умови перевиконання бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Кошти використовуватимуться на оплату пра-, е, послуг на проведення відлову, біостерилізації, вакцинації, ідентифікації, ветеринарної обробки, реєстрації тварин та евтаназії. Евтаназія лише у разі необхідності, у виключних випадках, це якщо тварина хвора і може заразити людину небезпечною хворобою. Придбання кліток для тимчасового тримання тварин, витрати на харчування та проживання фахівців, які займатимуться відловом та стерилізацією тварин. Всі, всі необхідні заходи по одній тварині коштуватимуть приблизно п'ять тисяч шістсот гривень. Кошти закладаються з розрахунку приблизно на шістдесят тварин. Після проведення всіх відповідних заходів тварини будуть передані новим власникам, якщо такі знайдуться, та, скоріш за все, повернуті до ареалу попереднього перебування.
Все. У кого є питання? Нема? Якщо нема, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження. Четверте питання про внесення змін до програми Гребінківської міської територіальної громади. Перший пункт про внесення змін та доповнень до програми підтримки військових частин органів військового управління Збройних сил України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує Сергієнко Олена Іванівна, головний спеціаліст відділу з питань цивільного захисту мобілізаційної роботи.
Відповідно до звернень військових частин, частин з причини недостатнього наповнення та дефіциту державного бюджету виник, е, виникає потреба у здійсненні додаткового фінансування військових частин органів військового управління Збройних сил України з місцевого бюджету. Тому вносимо зміни в рішення п'ятдесят першої сесії Гребінківської міської ради номер двадцять дев'ять п'ятдесят один від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року, яким затверджена програма підтримки військових частин органів військового управління Збройних сил України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А саме пункт чотири та пункт п'ять паспорту та додатку програми підтримки військових частин доповнюємо військовими частинами, від яких надійшли звернення щодо покращення матеріально-технічного забезпечення, та перерозподіляємо кошти в межах програми для допомоги даним військовим частинам.
Все?
Прошу, да, затвердити зміни.
У кого є питання? Якщо нема, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження. Другий пункт четвертого питання про внесення змін та доповнень до програми сприяння організації цивільного захисту населення Гребінківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки.
З метою запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру, в тому числі в умовах воєнного стану та їх наслідків на території Гребінківської міської територіальної громади та звернення двадцять першої державної пожежно-рятувальної частини другого державного пожежно-рятувального загону Д С Н С, яке розташоване в місті, в місті Гребінка, вносимо зміни до рішення одинадцятої сесії Гребінківської міської ради восьмого скликання номер сімсот п'ятдесят вісім від двадцять третього нуль сьомого двадцять першого року, яким затверджена програма сприяння організації цивільного захисту населення Гребінківської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять шостий роки, а саме пункт сьомий та восьмий додам-, додатку один викладаємо в новій редакції щодо придбання аварійно-рятувального спорядження та інших матеріалів і обладнання, а також виготовлення проште-, проектно-кошторисної документації з врахуванням експертизи та інших витрат для проведення капітального ремонту, е, пожежного депо, господарських будівель підрозділу з облаштуванням благоустрою території Д С Н С та перерозподіляємо кошти в межах програми для допомоги дан-, для надання допомоги даній пожежній, пожежній рятувальній частині. Прошу внести зміни до програми.
У кого є питання? Якщо нема, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати.
Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження.
Дякую.
Третій пункт четвертого питання про внесення змін до програми Гребінківської міської територіальної громади розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства Гребінківська міська лікарня та покращення надання населенню медичних послуг на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки, інформує Федоренко Тетяна Володимирівна, головний спеціаліст відділу інфраструктури, муніципальних ініціатив, інвестицій та енергоменеджменту.
Прошу підтримати внесення змін до програми Гребінківської міської територіальної громади розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства «Гребінківська міська лікарня» та покращення надання населенню медичних послуг на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки. Е, Ми цими змінами здійснюємо перерозподіл коштів між заходами програми. Загальна сума програми не змінюється. Прошу підтримати.
У кого є питання? Якщо нема, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Проект рекомендовано до затвердження. Четвертий пункт четвертого питання про внесення змін до програми розвитку освіти Гребінківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки. Інформує Кудрик Ольга Петрівна, начальник відділу освіти.
Прошу підтримати внесення змін до програми розвитку освіти Гребінківської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять шостий роки. А саме пріоритет шість «Цивільний захист, техногенна та пожежна безпека» доповнювати словами «встановлення відеоспостереження». У зв'язку з внесеними змінами викласти програму в новій редакції.
У кого є питання? Якщо нема, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Проект рекомендовано до затвердження. П'яте питання про внесення змін до показників бюджету Гребінківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує Бондаренко Наталія Борисівна, начальник фінансового відділу.
Добрий день. Керуючись пунктом двадцять три частини першої статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті двадцять три сімдесят вісім Бюджетного кодексу, пропонуємо внести зміни до рішення п'ятдесят першої сесії восьмого скликання про бюджет Гребінківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят три. А саме, відповідно розпорядження начальника Полтавської обласної військової адміністрації двадцять сьомого жовтня поточного року за номером вісімсот тридцять вісім про внесення змін до показників обласного бюджету Полтавської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. З бюджету громади знято іншу субвенцію в сумі сім тисяч чотириста сорок гривень. Пропонуємо внести зміни до доходної частини бюджету по коду доходів інші субвенції та до видаткової частини головному розпоряднику коштів, виконавчому комітету Гребінківської міської ради Це інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення, невикористані кошти на санаторно-курортне оздоровлення членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України за рахунок коштів обласного бюджету. Та відповідно до поданих листів головними розпорядниками та одержувачами коштів бюджету громади, розпорядниками коштів державного бюджету пропонуємо кошти від перерозподілу між кодами програмної класифікації видатків та залишок коштів спеціального фонду в сумі шістдесят сім тисяч в цілому пропонуємо перерозподілити та надати один мільйон чотириста шістдесят одну тисячу гривень вісімсот сімдесят шість копійок, а саме під програму Гребінківської міської територіальної громади розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства Гребінківська міська лікарня та покращення надання населенню медичних послуг в сумі чотириста п'ять тисяч гривень. Це в тому числі на оплату електроенергії та придбання паливно-мастильних матеріалів для санітарного автотранспорту. Під програму соціального захисту окремих незахищених категорій населення в сумі сорок тисяч гривень на оплату послуг з поховання безрідних громадян. Надання дошкільної освіти в сумі дев'яносто одна тисяча двісті двадцять три гривні на придбання продуктів харчування та матеріалів та ре-, для ремонтів та забезпечення виконання вимог пожежної безпеки. Надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти триста дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят три гривні на придбання палетів та оплату електроенергії. Під програму інформатизації Гребінківської міської територіальної громади на оплату послуг за технічне обслуговування та ремонт комп'ютерної техніки, придбання чорнил та роутерів, придбання ноутбука для відділу культури в сумі сто п'ятдесят чотири тисячі триста шістдесят гривень. Забезпечення діяльності будинку культури в сумі сто чотири тисячі дев'ятсот десять гривень на оплату за теплопостачання. Субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету на придбання виконання, на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в сумі двісті шістдесят сім тисяч чотириста гривень, в тому числі під програму підтримки військових частин органів військового управління Збройних сил України на дві тисячі двадцять п'ятий рік, військові частини на закупівлю запасних частин до автомобільної техніки в сумі сто тисяч гривень та під програму сприяння організації цивільного захисту населення в сумі сто шістдесят сім тисяч чотириста гривень для придбання пожежно-технічного спорядження, приладів радіаційної розвідки, засобів рятування на воді, спеціального взуття, засобів зв'язку, комп'ютерної техніки, це другому Д П Р З Головного управління Д С Н С України в Полтавській області та на виготовлення проекту кошторисної документації щодо проведення капітального ремонту санвузла пожежного депо двадцять першого Д П Р Ч, другого Д П Р З Г У Д С Н С України в Полтавській області. Та перерозподіляємо кошти в межах головних розпорядників між кодами програмної та економічної класифікації видатків та вносимо зміни до помісячного розпису по кодах програмної класифікації.
Все. У кого є питання? Якщо нема, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження.
Шосте питання про внесення змін до рішення другої сесії Гребінківської міської ради восьмого скликання від двадцять другого грудня дві тисячі двадцятого року номер п'ятдесят шість. Інформує Науменко Тетяна Борисівна, начальник відділу соціального захисту.
Прошу внести зміни до рішення другої сесії Гребінківської міської ради восьмого скликання від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер п'ятдесят шість зі змінами про затвердження положення про та складу комісії з питань розгляду заяв щодо призначення матеріальної допомоги. А саме один один. В зв'язку з кадровими змінами та назвами посад внести зміни до складу комісії з питань розгляду заяв щодо призначення матеріальної допомоги та викласти в новій редакції. Контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії міської ради з питань соціального захисту, охорони здоров'я, молоді, фізичної культури та спорту, освіти, культури Литвиненка Сергія Петровича та з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємництва Кладія Олександра Миколайовича.
У кого є питання? Якщо нема, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Проект рекомендовано до затвердження. Слідуюче сьоме питання про внесення змін до рішення двадцять четвертої сесії Гребінківської міської ради восьмого скликання від тридцятого липня дві тисячі двадцять другого року під номером тисяча вісімсот сорок два. Інформує Науменко Тетяна Борисівна.
Прошу внести зміни до рішення двадцять четвертої сесії Гребінківської міської ради восьмого скликання від тридцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року номер тисяча вісімсот сорок два зі змінами про створення комісії з питань розгляду заяв щодо призначення матеріальної допомоги захисникам і захисницям України, ветеранам війни та членам їх сімей. А саме один один. В зв'язку із кадровими змінами та назвами посад внести зміни до складу комісії з питань розгляду заяв щодо призначення матеріальної допомоги захисникам і захисницям України, ветеранам війни і членам їх сімей та викласти в новій редакції. Контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії міської ради з питань соціального захисту, охорони здоров'я, молоді, фізичної культури та спорту, освіти, культури Литвиненка Сергія Петровича та з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та підприємництва Кладія Олександра Миколайовича.
У кого є питання? Нема? Є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Проект рекомендовано до затвердження. Восьме питання. Про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Гребінківський центр первинної медико-санітарної допомоги Гребінківської міської ради Полтавської області. Інформує Столяренко Тетяна Володимирівна.
Прошу підтримати внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Гребінківський центр первинної медико-санітарної допомоги. Е, Розділ третій. Правовий статус доповнити пунктом три десять. Підприємство складає та подає до вищого органу управління на затвердження фінансовий план та забезпечує його виконання. Розділ шостий. Управління підприємством викласти в новій редакції.
Е, В пункті сім чотири розділу сім «Організаційна структура підприємства» слово «погодженого» замінити на слово «затвердженого». Пункт дев'ять чотири розділу дев'ять «Контроль та перевірка діяльності» викласти у новій редакції. А саме, вищий орган управління має право здійснювати контроль фінансово-господарської діяльності підприємства та контроль за якістю і обсягом надання медичних послуг. Підприємство надає, подає вищому органу управління за його вимогою бухгалтерський звіт та іншу документацію, яка стосується фінансово-господарської, кадрової, медичної діяльності. У зв'язку з внесеними змінами викласти статут у новій редакції.
У кого є питання? Якщо нема, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження. Слідуюче питання дев'яте про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Гребінківська міська лікарня Гребінківської міської ради Полтавської області. Інформує Федоренко Тетяна Володимирівна.
Прошу підтримати внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Гребінківська міська лікарня. Пункт один чотири розділ один «Загальні положення» викласти у новій редакції. Засновником, власником підприємства є Гребінківська міська територіальна громада в особі Гребінківської міської ради Полтавської області, надалі засновник. Підприємство є підпорядкованим, підзвітним та підконтрольним вищому органу управління. Вищий орган, вищим органом управління підприємства є виконавчий комітет Гребінківської міської ради. Пункти чотири два та чотири три розділу чотири «Правовий статус» викласти у новій редакції. Пункт чотири два. Підприємство користується закріпленим за ним комунальним майном, що є власністю Гребінківської міської територіальної громади на праві оперативного управління. Пункт чотири три. Підприємство здійснює некомерційну господарську діяльність, організовує свою діяльність відповідно до фінансового плану, затвердженого вищим органом управління. Самостійно проводить організацію робіт, послуг і здійснює її за цінами, тарифами, що визначаються в порядку, встановленому чинним законодавством. Розділ сьомий «Управління підприємством та громадський контроль його діяльності» викласти у новій редакції. Пункт вісім три розділу вісім «Організаційна структура підприємства» викласти у новій редакції. Штатну чисе-, а саме, штатну чисельність підприємства директор визначає на власний розсуд на підставі фінансового плану підприємства, затвердженого вищим органом управління. Е, З урахуванням необхідності створення відповідних умов для забезпечення належної, е, якості надання медичних послуг. Пункт десять чотири розділу десять «Контроль та перевірка діяльності» викласти у новій редакції. А саме, вищий орган управління має право здійснювати контроль фінансово-господарської діяльності підприємства та контроль за якістю та обсягом надання медичних послуг. Підприємство подає вищому органу управління за його вимогою бухгалтерський звіт та іншу документацію, яка стосується фінансово-господарської, кадрової, медичної діяльності. У зв'язку з внесеними змінами статут викласти у новій редакції, що додається.
У кого є питання? Якщо нема, то є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження. Питання порядку денного на сьогодні вичерпані. Переходимо до виконкому.